Як перетворити найдивовижнішу подію закоханих на свято для усіх гостей? Вдалі фотосесії, зворушлива церемонія та радісне застілля, сезон весіль у розпалі. А необхідні поради та ідеї з організації весіль молодятам роздає журнал «Суперсвадьба».
В цьому журналі ви можете знайти все як для нареченої, так для нареченого, так для організації вашого весілля, і фуршети, і фотографи, і відео, і там виїзні церемонії.
На Петрівському ярмарку автори видання презентували ювілейний п'ятий номер журналу.
Цього разу в журналі ми представили більш літню тематику. Звичайно, там буде багато новинок для наших молодят, які зможуть підготуватися, зробити своє весілля супер.
Кожне весілля особливе, адже для закоханих це втілення їхніх мрій, кажуть представники суперсвадьби.
Взагалі, я б радила кожній парі робити щось своє, ну а ми цього разу вирішили розказати про богемний шик. Що це за стиль? А якщо вам цікаво, то користайтеся ідеями і робіть своє весілля саме на цю тему.
Тож в п'ятому номері весільного глянцю знайдете останні колекції весільних суконь та найцікавіші ідеї для фотосесій. Разом із цим в глянці «Суперсвадьба» друкують лав-сторі закоханих, ілюстровані їхніми спільними світлинами. Усе це можна побачити і на сайті суперсвадьба крапка ю а. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.